Вітаю! Продовжуємо працювати з вами з, над темою множення десяткових дробів. І почнемо з завдання, в якому ми будемо застосовувати правило множення десяткових дробів, яке ми вже повторили на попередньому уроці, але будемо сьогодні підносити до степеня. Давайте ще раз пригадаємо правило множення десяткових дробів. Отже, щоб перемножити два дроби, треба, перше, перемножити їх так, як натуральні числа, тобто не звертаючи уваги на коми. І друге, у добутку відокремити справа кому стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники разом. Ну а зараз давайте пригадаємо з вами, що означає піднести число до степеня. Перший приклад нуль цілих одна десята треба піднести до другого степеня. Щоб піднести до другого степеня, або ми ще кажемо до квадрату, потрібно число помножити само на себе два рази. Тобто нуль цілих одну десяту помножити на нуль цілих одну десяту. Застосовуємо правило. Множимо, не звертаючи увагу на кому. один на один – це буде один. І відокремлюємо одна, дві, дві цифри. Одна цифра у нас є, потрібна ще одна. Отже, дві цифри відокремили і записуємо нуль цілих. Получається нуль цілих одна сота. Другий приклад. нуль цілих дві десятих піднести до третього степеня. Або ми ще кажемо нуль цілих дві десятих піднести до куба. Так як у нас третій степень, ми повинні число помножити само на себе три рази. Застосовуємо правило два на два і на два. Множимо, не звертаючи увагу на кому. два на два – чотири, ще на два – вісім. Відокремити треба одну, дві, три цифри. Одна цифра у нас є, потрібно ще дві, дописуємо нулі і записуємо нуль цілих. Маємо нуль цілих вісім тисячних.
Третій приклад. нуль цілих п'ять десятих до квадрата. нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Відокремлюємо одну, дві, дві цифри. У нас якраз є дві цифри. Маємо відповідь нуль цілих двадцять п'ять сотих. одна ціла три десятих до квадрата. У цих прикладах не обов'язково записувати одна ціла три десятих помножити на одну цілу три десятих. Це ви повинні знати. Записувати подробно не обов'язково. Тому я зразу запишу у стовпчик одна ціла три десятих помножити на одну цілу три десятих. Множимо, не звертаючи увагу на коми. три на три – дев'ять, три на один – три. Множимо одиничку. один на три – три, один на один – один. Додаємо дев'ять, шість, один. Підраховуємо одна, дві, дві цифри. одна ціла шістдесят дев'ять сотих. У наступному прикладі ми бачимо, у нас те саме число одна ціла три десятих, але вже треба піднести до третього степеня. Ми щойно піднесли з вами до другого степеня, ми можемо переписати це число. І нам треба ще помножити на одну цілу три десятих. Виконуємо множення. Множимо спочатку три. три на дев'ять – двадцять сім. сім пишемо, два пам'ятаємо. три на шість – вісімнадцять і два – двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. три на один – три і ще два – п'ять. Ну і множимо на один, число не зміниться. один на дев'ять – дев'ять, шість, один. Додаємо сім, дев'ять, п'ять плюс шість – одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, і один плюс один буде два. Відокремлюємо одна, дві, три цифри. одна, дві, три. Маємо відповідь дві цілих сто дев'яносто сім тисячних. І останній приклад чотири цілих сім десятих до квадрата. Множимо число само на себе два рази. Застосовуємо правило, множимо, не звертаючи увагу на коми. сім на сім – сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо, сім на чотири – двадцять вісім і ще чотири – тридцять два, чотири на сім – двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятовуємо, чотири на чотири – шістнадцять і ще два – вісімнадцять.
І додаємо. дев'ять зносимо, два плюс вісім – десять, нуль пишемо, один, запам'ятовуємо. три плюс вісім – одинадцять і ще один – дванадцять, два пишемо, один, запам'ятовуємо. Ну і один плюс один буде два. Відокремлюємо одна, дві, дві цифри. Маємо відповідь двадцять дві цілих дев'ять сотих. Отже, ви бачите, що коли ми підносимо до степеня, ми використовуємо те саме правило. Правило множення десяткових дробів. Ну і, звичайно, пам'ятаємо, що означає піднести число до степеня. Сьогодні ми з вами повторимо ще одне дуже важливе правило, а саме, як помножити десятковий дріб на розрядну одиницю. десять, сто, тисяча, десять тисяч, ну і так далі. Треба в цьому дробі перенести кому вправо на стільки знаків, скільки нулів має розрядна одиниця. Сьогодні ми будемо з вами виконувати вправи на застосування цього правила. Отже, якщо у нас е, множення на десять, ми переносимо на одну цифру вправо, тому що у числі десять один, нуль. Якщо на сто, на дві цифри вправо. Якщо на тисячу, на три цифри, ну і так далі, залежно від кількості нулів. Давайте спробуємо. дві цілих дев'ять десятих помножити на десять. Ми бачимо, що треба перенести кому на одну цифру вправо. Тобто кома перенесеться от сюди. І це буде просто двадцять дев'ять. сім цілих п'ять десятих помножити на тисячу. Нам треба перенести кому на три цифри вправо. Але у нас є тільки одна цифра. І ми розуміємо, що так як у нас не вистачає ще дві цифри, ми повинні дописати два нулі. І маємо відповідь сім тисяч п'ятсот. Будьте, будь ласка, уважні, якщо не вистачає цифр, треба дописати нулі. тридцять сім цілих сто дванадцять тисячних помножити на десять. Отже, переносимо кому на одну цифру вправо.
Так, триста сімдесят одна ціла і дванадцять сотих. нуль цілих двісті тринадцять тисячних множимо на сто. Треба перенести кому на дві цифри вправо. Одна цифра, дві цифри. І виходить двадцять одна ціла і три сотих. Ви бачите, дуже і дуже просто. І ще два приклади. двадцять вісім цілих сто шістдесят сім тисячних помножити на сто. Отже, переносимо кому на дві цифри вправо. Получаємо відповідь дві тисячі вісімсот шістнадцять цілих і сім десятих. Наступний приклад. нуль цілих двадцять три сотих помножити на десять тисяч. Треба перенести кому на чотири цифри вправо. У нас є тільки дві. Не вистачає ще дві цифри, отже, дописуємо два нулі. І маємо відповідь дві тисячі триста. Ви бачите, дуже просте правило множення на розрядну одиницю. Але це правило, воно дійсно дуже просте, але інколи учні забувають його, і коли у нас о, приклад, де треба помножити просто на розрядну одиницю, чомусь губляться. Я пропоную вам для того, щоб ви пригадали це правило, виконати ось таку невеличку е, вправу перед тим, як виконувати само завдання. От подивіться, наприклад, мені треба помножити три цілих сім десятих на десять. І я забула це правило. Я візьму тільки цілу частину, тобто просто три. І помножу три на десять. Ну, я сподіваюся, що це правило пам'ятають всі. Коли ми три множимо на десять, ми повинні просто дописати один нуль до числа. І у нас виходить тридцять. Це правило ми вчимо ще з початкової школи. І ось, виходить, що у відповіді, яку ми повинні отримати, а, повинно бути число того самого формату, того самого порядку. Тобто, якщо я отримала три десятки, бачите, в мене тридцять, це три десятки, отже, у відповіді повинно бути також три десятки. Я розумію, що мені треба це число збільшити в десять разів, і я пригадую, що кома перенесеться саме на одну цифру вправо, щоб отримати тридцять сім, тобто число, яке має також три десятки.
Це дуже корисно виконати дуже легке завдання, яке всі вміють виконувати, і просто пригадати правило. Дорівнює. Так, давайте спробуємо ще раз. Забули правило. Беремо п'ятдесят два і просто множимо на сто. Получаємо, дописуємо два нулі і маємо п'ять тисяч двісті. Значить, я розуміємо, розумію, що у відповіді обов'язково повинно бути п'ять тисяч. Обов'язково. І тому я розумію, що мені треба перенести кому саме на дві цифри. І от я маю п'ять тисяч, бачу, так, дійсно п'ять тисяч двісті тринадцять цілих п'ять десятих. Тобто число того самого порядку. У нас є п'ять тисяч. Ну, це ми робимо у тому випадку, якщо ми забули правило і хочемо його собі пригадати. Так, одна ціла двісті тридцять сім тисячних множимо на тисячу. Переносимо а, кому на три цифри вправо. Одна цифра, дві цифри, три цифри. Бачимо, що у нас якраз три цифри. Отже, відповідь одна тисяча двісті тридцять сім. І наступні три приклади. двадцять дев'ять цілих вісімнадцять сотих множимо на десять. Переносимо кому на одну цифру вправо. двісті дев'яносто одна ціла вісім десятих. сім цілих дві десятих множимо на тисячу. Треба перенести на три цифри вправо. У нас є тільки одна цифра, тому треба дописати ще два нулі. Отже, сім тисяч двісті. І останній приклад. нуль цілих двадцять п'ять тисячних множимо на десять тисяч. Треба перенести на чотири цифри вправо. У нас є одна, дві, три, а треба чотири. Дописуємо ще один нуль і получаємо відповідь двісті п'ятдесят. Я сподіваюся, що ви пригадали, як працює це правило, і бачите, що це дуже і дуже просто. На сьогодні все. Дякую за роботу. Зустрінемося з вами завтра.